Рекреаційний центр «Берег надії» цьогоріч відзначатиме свій перший маленький ювілей. Уже 5 років за кошти міського бюджету малозахищені городяни можуть відпочити на лоні природи.
Хорошо відпочивається, гарно готовлять, все обслужують хорошо.
Мені все подобається тут, тому що я почуваю себе після того, як я тут вже був, набагато краще. От, то, по-перше, природа дуже гарна, ліс, повітря.
Добре, хотіла їхати, бо знаю, що мені тут подобається.
Такий спосіб оздоровлення до душі усім. Є у центрі кімната трудотерапії та спортивна зала, у якій клієнти «Берега надії» можуть провести час з користю для здоров'я. Кажуть, побувавши тут хоча б один раз, прагнуть знову сюди повернутися.
Ми оздоровлюємося самою природою, відвідуємо монастир, джерело святого Онуфрія, міні-зоопарк «Радуга».
Минулого року у рекреаційному центрі доклали максимум зусиль, аби покращити умови перебування. У закладі розширили харчоблок та провели капітальний ремонт системи опалення. Заради економії електроенергії перевели котли на тверде паливо. Завдяки цьому тепер у корпусі стало значно комфортніше.
В цьому році в нас заїзд почався 20 січня. Ми почали спеціально раніше для того, щоб мати змогу протягом 2013 року зробити хоча б 11 заїздів. Минулі роки в нас не було змоги, починали пізніше в зв'язку з поганими температурними умовами.
Аби перевірити стан здоров'я клієнтів «Берега надії», до центру привезли лікаря-терапевта першої міської поліклініки. Медик оглянула відпочивальників і констатувала – оздоровлення дає свої позитивні результати.
Тут і реабілітація гарна, і догляд за хворими гарний, і хворі спілкуються. Загалом це і гарна психотерапія тут. Тому я враховую, що такі заклади потрібні і вони йдуть їм на користь.
Щоб розважити відпочивальників, до «Берега надії» завітав мистецький десант з Хмельницького територіального центру соціального обслуговування. Народний аматорський хоровий колектив «Єдність» презентував благодійну мистецьку програму, а разом з нею і гарний настрій. До концерту долучилися і учасники літературно-поетичного клубу «Струни душі».
Хочемо скрасити їхнє щоденне життя, щоб для них кожний день просто-напросто був святковим, веселим, щирим, На гарні усмішки, гарні побажання, гарне таке взаємне спілкування.
Цікаві гуморески та задушевні пісні не залишили байдужими жодного. Дехто на місці таки не всидів і пустився у танок. Керівники управління праці та соціального захисту населення міста впевнені, лікування природою варто поєднувати з подібними мистецькими дійствами.
Всі заклади культури, які є в місті Хмельницькому, ми так почергово їх привозимо сюди. Тобто ми і даємо їм можливість показати себе, і для людей піднімаємо радість, настрій, щоб вони себе тут відчували як вдома.
З 2008 року у рекреаційному центрі «Берег Надії» уже оздоровилося понад 800 інвалідів. В управлінні запевняють, що таку гарну традицію не полишатимуть і надалі.
Хмельницький університет управління та права не втратив акредитацію та не скорочує набір студентів. На прес-конференції керівництво вишу спростувало інформацію, яка шириться інтернетом. В одній із соціальних мереж розміщений витяг із рішення акредитаційної комісії Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України, в якому йдеться про те, що кількість студентів юридичного факультету закладу необхідно скоротити більш ніж вдвічі. У виші пояснюють, восени минулого року університет проходив чергову акредитацію. Комісія перевіряла юридичний факультет та зробила відповідні висновки.
27 грудня 2012 року на засіданні акредитаційної комісії було проведено акредитацію університету. За її результатами встановлено, що обсяги ліцензування на освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр і спеціаліст усіх курсів, котрі навчаються в університеті, підтверджені і ліцензований обсяг залишений без змін.
У навчальному закладі студентів заспокоюють, хвилюватись нічого.
Подібне рішення щодо можливого скорочення ліцензованих обсягів набору на юридичний факультет у 2013 році жодним чином не може вплинути на тих студентів, які вже навчаються в університеті. Оскільки, і як це викладено в цьому документі, який розміщений в соціальних мережах, такий ліцензований обсяг у обсязі 130 та 100 осіб, він затверджений до завершення терміну навчання.
Щодо документу, який гуляє інтернетом та наробив стільки галасу, то поки що офіційного підтвердження його правдивості від Міносвіти у виші не отримали. Кажуть, навіть якщо їм і запропонують уже у цьому році скоротити набір майбутніх правовиків, то робити цього не будуть.
За умови, якщо обсяги набору на 2013 рік будуть скорочені, То університет звертатиметься із повторною акредитаційною справою до Міністерства освіти, науки, молоді та спорту про збільшення ліцензованого обсягу до тих меж, які були затверджені в нас до 2012 року включно.
Ліцензований набір майбутніх бакалаврів наразі становить 130 людей, спеціалістів – 100. В університеті кажуть, такі цифри цілком виправдані потребами у фахівцях нашого регіону.
Змаганням з баскетболу цього року відкрили шкільну спартакіаду. Послідовники Деніса Родмана змагались у залі 16-го колегіуму. Загалом за призові місця у згаданому виді спорту боролись 15 збірних. Переможцями у дівочих та хлопчачих командах стали юні баскетболісти з колегіуму.
В минулому році ми зайняли третє місце, а в цьому році зайняли перше місце. Ну, тобто, от у нас цього року краще вийшло позмагатися, і ми доказали, що ми цього року найкраща школа, ну, яка займається баскетболом.
Друга сходинка за 20-ю школою, третя за НВК номер 2. Серед збірних дівчат срібло дісталось баскетболісткам другого НВК, бронзу отримали спортсменки 29-ї школи. Тренуватись юним баскетболістам є де, кажуть спеціалісти управління молоді та спорту. Крім шкільних спортзалів, спецмайданчики облаштовані на Прибузькій, Зарічанській, також на Адвісі та у політехнічному коледжі.
Захід проводиться спільно з управлінням освіти та управлінням молоді та спорту. Я хочу сказати, що він є традиційний, щорічний. В спартакіаду школярів ще входить футбол і інші види спорту, які популярні серед дітей. Це довготривалі спортивні заходи.
Дуже приємно, що вже на протязі 30 років баскетбол в нас прогресує. У нас були команди як першої ліги, так і вищої ліги були. У нас приймала команда участь у західному регіоні. Зараз у нас дуже багато змагань у місті Хмельницькому проводиться. І це говорить про те, що популярність його зростає.
Продовжиться міська шкільна спартакіада змаганням з волейболу. Поєдинки стартують вже наступного тижня. Хмельницькі школярки змагались за діадему. В місті відбувся конкурс краси серед учнівської молоді. У перегонах привабливості взяло участь 10 дівчат.
Репетицій проходило дуже багато. Дуже багато ми відкрили дійсно в дівчат талантів, хто співає, хто танцює. Дівчата всі дуже талановиті і, по суті, вони справились з тим завданням, яке ми їм запропонували.
Змагались дівчата у кількох конкурсах. У фізиці розповіли про свої уподобання. Конкурс «Родзинка» дав змогу продемонструвати учасницям своє хобі.
Тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине.
Цей конкурс кардинально відрізняється від інших конкурсів краси, які проводяться у нас в місті, в Україні. Ми не пропагуємо сексуальність, ми пропагуємо інтелект, вроду і, власне, моду на ерудицію, моду на навчання.
Як і завжди, виступи дівчат оцінювало журі. З конкурсантки на суддю цього року перекваліфікувалась переможниця «Міс Школа 2011» Марина Круть. Дівчина зізналась, що виступати на сцені значно важче, ніж оцінювати із зали.
Дівчина повинна бути оригінальна. Оригінальна в всіх жанрах. Повинно бути і розум, і краса, тобто все в комплексі.
У своєму рішенні члени журі були одностайними. Володаркою діадеми та власницею титулу «Міс Школа 2013» стала учениця 16-го колегіуму Єлизавета Гуцалюк. Дівчина вразила не лише своїми зовнішніми даними, а й красномовністю та талантами.
Це перший мій конкурс краси. Я дуже рада, тому що досвід реально класний. Я дякую всім організаторам, дівчатам.
Першою віцеміс стала учениця 6-ї школи Марія Василенко. Звання другої віцеміс цього року за школяркою Валерією Полудняк.